Стів Харві. Діяти як жінка, думати як чоловік. Частина перша. Менталітет чоловіків. Що рухає чоловіками? Немає твердження правдивіше, ніж це. Чоловіки простодушні. Варто зрозуміти це, і усе, що ви дізнаєтеся про нас з цієї книжки, стане простим і очевидним. Як тільки ви усвідомите це, ви також зрозумієте наступну важливу істину. Рушієм для чоловіка є уявлення про себе, його заняття і його прибуток. Неважливо, президент він, злочинець або і те, і інше одночасно, усе, що чоловік робить, оцінюється за його званням, тобто ким він є, способом, яким він досяг цього звання, його роботою і винагородою, яку він отримує за свої зусилля, його прибуток. Ці три речі складають основу ДНК чоловічої зрілості. Це три вершини, які повинен підкорити кожен мужчина, перш ніж відчує, що він дійсно відбувся як мужчина. І допоки чоловік, з яким ви зустрічаєтеся, якому ви присвятили себе або з яким живете в шлюбі, не знайде свого місця у цих трьох сферах, йому не вистачатиме часу, аби зосередитися виключно на вас. Ще з раннього дитинства хлопчикові всі довкола починають пояснювати, що він повинен робити, аби вирости справжнім чоловіком. Його вчать бути сильним, боротися, дертися вгору, підніматися після падіння, не рюмсити і нікому не дозволяти ображати себе. Його вчать працювати, допомагати матері, носити сумки з продуктами, виносити сміття, згрібати сніг, стригти газон, а подорослішавши, він обов'язково має знайти роботу. Його вчать бути заступником, захищати свою матір, молодших братів і сестер, доглядати за будинком і родинним майном. Особливо його заохочують до того, аби він прославив свою сім'ю, щоб у суспільстві всі знали, хто він, чим займається і наскільки заможний. Усьому цьому хлопчика навчають, аби підготувати його до чоловічої зрілості. Прагнення до цього не припиняється навіть після того, як хлопчик подорослішає. Ба більше, він посилюється. Він завжди буде зосереджений на тому, хто він, чим займається, наскільки заможний, допоки не виконає свою місію. Тому, доки чоловік не реалізується у цих трьох сферах, жінки перебуватимуть на периферії його життя. Це не означає, що йому потрібно обов'язково досягти успіху у всьому, але принаймні він повинен прагнути цього. Саме так було і зі мною. Я ніколи не забуду того розчарування, яке відчував, коли мене, парубка, якому було ледве за 20, звільнили з автомобільної компанії «Форд». Я вже не навчався в коледжі, а тепер залишився і без роботи. У мене ледве вистачало грошей, аби прогодувати себе, не кажучи вже про сім'ю. Моє майбутнє було неясним. Я не знав, чим буду займатися, скільки зароблятиму і ким я взагалі буду. Звання випускник коледжу, інспектор компанії «Форд» вже більше нічого не важили.
Відсутність будь-якої роботи означала, що мої шанси отримувати гроші звелися на нівець. До того ж я й гадки не мав, яким чином відтепер буду заробляти. Мені був потрібен час, аби встати на ноги. Я перепробував багато що. Був власником фірми з очищення килимів, продав її, торгував продуктами Amway, дієтичними добавками і страховками. Боже, чим я лише не займався, щоб звести кінці з кінцями. Серйозні стосунки з жінками – це було останнє, про що я думав. А потім, якось одного дня, жінка, для якої я часто густо вигадував жарти, запропонувала мені взяти участь у посиденьках любителів гумору у місцевому клубі комедії. Бачите, я знав, що вмію смішити. Я вже заробляв дещо, зовсім небагато, вигадуючи тексти для коміків, що намагалися штурмувати загальнонаціональний рівень. Але я абсолютно не уявляв, як мені самому пробитися в цю сферу. Проте ця жінка все ж дещо в мені розгледіла і тому порадила вийти на сцену. І я вийшов і вразив всіх. Я виграв $50. Сьогодні, можливо, це і невелика сума, але тоді я був без копійки. І для мене це була величезна сума, зароблена за розповідь анекдотів. Потім мені як переможцю запропонували відкрити наступного тижня вечір коміків-аматорів і заробити за це ще $50. Наступного дня я витратив $15 зі свого виграшу, аби надрукувати власні візитки. На кожній було моє ім'я – Стів Харві, комік, і номер телефону. Візитки були звичайними, без жодних рельєфних написів, але вони сповіщали про головне, що я, Стів Харві, тобто хто я, і що Бог наділив мене талантом гумориста, тобто чим я займаюся. Скільки я зароблятиму, це ще залишалось неясним. Але, принаймні, з першими двома пунктами ідентифікації чоловіків я розібрався. Якщо чоловік не прагне реалізувати свої мрії, якщо не робить все для того, щоб з'ясувати, хто він, чим займається і скільки заробляє, він приречений, мертвий. Але тільки-но він упорається із цим завданням і почне відчувати, що його мрії збуваються, він немов знаходить нове життя. І це наповнює його енергією, надихає і оживляє. Ставши коміком, я відразу вступив на сцену, готовий стати кращим з найкращих. Навіть сьогодні, як би я не втомлювався, що б не відбувалося в моєму житті, я ніколи не спізнююся на роботу і не пропустив жодного свого виступу. Чому? Тому що, прокидаючись кожного ранку, я відчуваю, що моя мрія завжди зі мною. Я бачу її втілення щодня. На радіо, телебаченні чи на сцені. Хто я такий, відомо. Я Стів Харві. Чим я займаюся, теж зрозуміло, гумором. А мій прибуток відповідає тому, чого я завжди прагнув для своєї сім'ї і для себе.
Тому тепер я можу приділити увагу своїй сім'ї. Дизайн мого будинку, новітні будівельні матеріали, шкіряні стільці, мої собаки, автомобілі у дворі, коледж, в якому навчаються мої діти. За все це сплачено. І все це улагоджено. Я можу забезпечити своїх рідних так, як завжди хотів. Я можу захистити їх так, як мене навчили. Тому моя родина, безперечно, вважає мене справжнім чоловіком. А це означає, що ночі я засинаю з чистою совістю. Це стимул-реакція кожного чоловіка. Ким би він не був, кращим гравцем в NBA або тренером футбольної команди десь в Міннесоті, керівником найбільшої компанії зі списка журналу Fortune, булочником, успішним бізнесменом або наглядачем свого кварталу. У ДНК чоловіків закладений обов'язок бути добувачем і захисником, і все, що ми робимо, спрямовано на те, аби втілити це в життя. Якщо чоловік в змозі найняти житло, значить він може захистити свою сім'ю від негоди. Якщо він може купити пару кросівок своїй дитині, то відчуває себе впевнено, проводжаючи її до школи. Якщо він спроможний купити м'ясо в магазині, значить може нагодувати сім'ю. Це все, чого хоче будь-який чоловік. Хоч трохи позбавте його цієї можливості, і він вже не буде відчувати себе чоловіком. Ба більше, ми хочемо відчувати себе першим номером. Ми прагнемо бути кращими хоча б у чомусь, головними. Ми знаємо, що не можемо бути головними завжди і у всьому, але у деяких сферах нашого життя ми маємо намір бути тими, перед якими всі звітують, і це нас надихає. Ми хочемо, аби у нас було право похвалитися, право сказати «я номер один». Жінок, схоже, це не турбує так сильно, але для нас, чоловіків, це все. Для нас украй важливо, що ми можемо похизуватися тим, що ми отримали, ставши першими. Ми маємо вміти показати це, а жінки повинні зуміти розгледіти це, інакше навіщо тоді бути першим? Ви повинні знати це, аби розуміти мотивацію чоловіка. Чому він не вдома? Чому він проводить так багато часу на роботі? Чому він мусить рахувати свої гроші? Тому що у його світі інші чоловіки оцінюють його, виходячи з того, хто він такий, чим займається і скільки заробляє. Це суттєво впливає на його настрій. Якщо ви знатимете, що зараз він не знаходиться там, де хоче знаходитися, або не рухається в тому напрямку, куди слід, тоді його перепади настрою вдома стануть для вас більш зрозумілими. Ваша неспроможність змусити його сісти і просто поговорити стає зрозумілою. Вам стає втямки його похмурий настрій. Насправді все це пов'язано з тими трьома речами, рушіями чоловіків. Тому, якщо чоловік ще не визначився з тим, хто він, чим займатиметься і скільки зможе заробити, він, можливо, не зможе стати для вас тим, ким волів би стати. А це означає, що насправді ви не зможете мати того чоловіка, про якого мрієте. Він не може сидіти без діла і мріяти про шлюб, якщо його розум зайнятий тим, як заробити, як отримати краще місце, як стати чоловіком вашої мрії.
Із досвіду знаю, що більшість жінок не завжди добре розуміють ці речі. Багато хто з них вважає, що якщо чоловік дійсно любить жінку, то вони мають спільно спромогтися реалізувати свої мрії. Стабільність важлива для вас, але ви вважали б за краще закласти фундамент стосунків разом, незалежно від статусу чоловіка. Це благородно, але насправді чоловіки так не думають. Він буде націлений на приз, і цим призом зовсім не обов'язково будете ви, якщо чоловік займає у житті не те місце, яке хотів би. Ми не можемо зосередитися відразу на двох речах. Даруйте, ми не настільки талановиті. Пам'ятайте, чоловік не обов'язково повинен заробляти багато і одразу. Йому важливо бачити, що його мрії втілюються. Він визначився з тим, хто він, його соціальний статус допомагає йому рухатися в потрібному напрямку, туди, де він захоче знаходитися, і він знає, що гроші прийдуть. І тоді він зможе розслабитися, усвідомлюючи, що невдовзі стане таким чоловіком, яким він хоче стати. Ви можете допомогти йому зосередитися на його мрії, побачити перспективу і втілити в життя його план. Якщо вам вдається побачити себе в цьому плані, а ясніше ви зможете зрозуміти це у розділі 5, то приєднуйтесь до нього, адже досягнувши успіху, на який він розраховує, чоловік почуватиметься задоволеним, і тому ви теж будете задоволені.